Дорогі овни, вітаю вас з новим 2026 роком, роком вогняного коня, роком, коли на землю зійшли нові енергії, і от вся та тягучка, яка була в 2025 році, нарешті закінчилася. І ми вступаємо в перший рік нового дев'ятирічного циклу. І я бажаю вам, дорогі овни, нехай у вас здійсняться всі ті ваші великі мрії, сподівання, бажання, які ви тільки насмілитеся собі забажати. Я бажаю вам всього найкращого в цьому році. І зараз глянемо, як же почнеться для вас 2026 рік. Прогноз на січень і яким же буде січень для вас. І так, глянемо основну карту. І так, шестірка кубків. Карта приємних спогадів з минулого. Січень почнеться для вас таким моментом ностальгії, моментом, коли ви будете розуміти, що все у вашому житті ніби іде нормально, ніби складається так, як треба, але є відчуття, що десь треба діяти по-іншому. Шістка кубків – це от ностальгія за минулим, за тим, як було раніше. Це карта <clears throat> заряджена таким позитивним, позитивним моментом. Це відчуття комфорту, спокою, коли ви перебуваєте в якихось мріях, коли ви в думках про майбутнє. Ця карта також може говорити про те, що січень місяць у вас буде часом, наповненим і поїздками десь в гості, до рідних. Для когось ця карта говорить про отримання нової посади, про якісь нові перспективи. Але десь в якомусь моменті ви будете відчувати, знаєте, ніби відкат у минуле, де вам було добре і спокійно. А можливо, для когось це спогади про дитинство, спогади про якусь першу закоханість, просто про якийсь щасливий період. Для когось січень місяць це буде часом, коли можна буде якби відновити стосунки з людиною, з якою у вас були стосунки з колишнім коханням. Для багатьох це буде зустріч з друзями дитинства, з давніми друзями. Можливо, для когось це буде зустріч однокласників, а хтось в січні точно відвідає місто свого дитинства.
Карта також може говорити, що всі негаразди, які от були у вас раніше, вони залишаються в минулому. І настає той щасливий час, який буде приносити вам радість, успіх, коли ви будете сповнені творчих ідей. І втілення цих ідей буде приносити не лише дохід, але і моральне задоволення. Також карта про тісний зв'язок з родичами, це сімейні свята, це радість від якихось спільних спогадів. Карта як символ завершення от якогось поганого періоду у житті. <clears throat> У вас, дорогі овни, починається така біла смуга. Якщо ми говоримо про стосунки, то карта дає дуже позитивні прогнози для розвитку якихось таких романтичних стосунків. Можливо, це можуть бути стосунки з людиною, яку ви вже знаєте давно. Можливо, у вас був роман, і от через якийсь час, через кілька років, знову почуття можуть спалахнути з новою силою. А для тих, хто уже в шлюбі, карта може говорити про сімейне благополуччя, про гармонію, про народження дітей. Ця карта також говорить і про початок стосунків, але будьте обережні, тому що ці стосунки вони можуть бути, ну, не зовсім такими серйозними. Якщо ви будете відноситися до таких стосунків от несерйозно, легковажно, ну то нічого з цього, зрозуміло, і не вийде. Якщо ми говоримо про роботу, то в роботі якісь фінансові проблеми, вони також залишаються позаду. Ця карта може говорити і про якісь подарунки, і про якісь премії. Може щось таке бути, знаєте, коли якісь фінанси <clears throat> від родичів, для когось це може бути навіть якийсь спадок. Можливо, щось буде от стосуватися якогось родинного, родинний будинок, наприклад, або сімейне джерело доходу. Можливо, хтось з вас переїде в будинок ваших батьків. Ну і, відповідно, зможе заощадити свої гроші на оплату, скажімо, орендованого житла або на комунальні послуги.
Хтось відчує оцю таку дитячу легкість, коли вам було приємно, комфортно, коли ви розуміли, що про вас піклуються, і вам от комфортно в такому стані. В будь-якому випадку січень для вас, дорогі овни, це буде часом от такої гармонії і комфорту. Для когось ця карта може говорити і про таке символічне зцілення. І от саме оці дитячі спогади, от якраз вони будуть давати вам от таку підпитку, таке зцілення. Ну, давайте ще вернемося до роботи. Якщо раніше ви от думали про якусь роботу, от про те, що ви мріяли, можливо, вам потрібно зараз <clears throat> вернутися до тієї вашої дитячої мрії і попробувати втілити її в життя. Тому що зараз такий час, коли все можливо, коли мрії просто збуваються. Вам потрібно якби винести якийсь урок з минулих якихось ваших зусиль і на основі тих уроків створити собі базу на майбутнє. А хтось може навпаки переглядати свою кар'єру і, наприклад, і повернутися на стару роботу. Ну, в будь-якому випадку ця карта – це дуже сприятливий такий знак для роботи, для кар'єрного росту, для праці такої плідної і для командної роботи, звичайно. Давайте з вами глянемо, що ще цікавого принесе вам січень. Ми глянемо зразу на всі сфери. І так у нас аркан юстиція, карта справедливості. Справедливості по відношенню до всього. От скільки ви затрачаєте своїх зусиль, наприклад, для досягнення мети, скільки ви і отримаєте. Якщо ви відноситеся до людей, до людей з вдячністю, до людей справедливо, можна сказати, скільки ви і отримаєте таку допомогу, ви і отримаєте також від людей. Це карта, яка говорить, що все буде. Карта юстиції – це про структуру. Про структуру і про метод бумерангу. Що ви відправляєте в світ, що ви, якби, які емоції відправляєте, які наміри ви посилаєте у світ, так світ вам і повертає. Це як своєрідна Це як своєрідний бумеранг. Тому що це карта такої рівноваги, справедливості, закону, істини. І в січні місяці вам все потрібно робити, от дотримуючись оцих правил справедливості, правил правди щодо своїх рішень і дій, так і до рішень інших. Карта також каже, що січень місяць буде часом, коли кожен ваш вчинок буде мати наслідок. І справедливість рано чи пізно восторжествує. Тому будьте в січні уважні, зважайте от на таку підказку. Тому що цей аркан, бачите, в руках Терези. Він ніби символізує от таку рівновагу і неупередженість. Нехай кожен ваш вибір буде зважений. Нехай кожен ваш вибір буде заснований на правді і на справедливості. Можливо, у вас буде якась ситуація в січні, коли вам потрібно буде неупереджено аналізувати і робити такі об'єктивні підходи. Карта говорить, що кожна людина несе відповідальність за свої вчинки і в підсумку отримує те, на що вона заслуговує. І ви цей закон можете приміняти в будь-яких сферах свого життя, і в роботі, і в стосунках. Карта закликає діяти чесно, справедливо, відповідно до моральних норм. Будьте чесні перед собою в першу чергу і перед іншими. Тому що, знаєте, Всесвіт завжди відновлює баланс. І от щоб цей баланс був на вашу користь, то і вам потрібно бути чесним, достойно себе вести, бути справедливим і по відношенню до себе, і по відношенню до інших. Що нам ще може підказати Таро про січень? Який ще буде місяць для вас? Сімірка кубків. Карта великої кількості бажань, мрій, спокус. Можливо, для когось це якась поїздка, можливо, для когось це от ті мрії. А січень саме час, час мріяти, час планувати якісь свої подальші кроки. І мрії ці ваші мають бути не такі дрібні і містечкові, а мрії мають бути важливі, грандіозні, великі мрії. І ці мрії Якщо ви будете їх, бачите, перед цими картами, кожна карта зв'язана. Тому якщо ви до цих мрій будете відноситися, не просто мріяти, не будувати замки на піску, а планомірно робити кроки до своєї мрії, то все задумане вами, всі ваші бажання будуть здійснені. Але пам'ятаємо про карту юстиції, що про цей метод бумерангу, як що ви посилаєте в світ, те світ вам і віддзеркалює. Ну і давайте глянемо ще одну карту про січень місяць. Карта поради. І так, овни, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це карта, яка говорить про те, що ви можете в січні місяці в повній мірі насолодитися тим, що у вас уже є. Але пам'ятайте, ця карта трошки про недалекоглядність. І знову ми повертаємося до попередніх карт, що <clears throat> майте на увазі, що навіть якщо у вас зараз абсолютно все вас влаштовує, якщо ви задоволені своїм життям, роботою, сім'єю, стосунками, абсолютно всім, здоров'ям в тому числі, то знайте, що все це є і це дуже добре. Але не варто, ну, не те, що розслаблятися, а не варто бути таким радісним, безпечним. Тому що воно є зараз. І щоб все це втрималося надовше, щоб всі ці радісні моменти, всі ці емоції для вас і надалі були в вашому житті, вам потрібно вибудувати стратегію, як ви будете діяти далі. Розумієте? Не розслаблятися одним словом. От символ січня місяця, дорогі овни, не розслабляйтесь. Хоча сам січень для вас просто чудесний місяць, наповнений хорошими емоціями, радісними емоціями, благостю в всіх сферах життя. І не бійтесь мріяти, не бійтесь мріяти і планувати щось надалі. І глянемо ще одну карту, яка покаже нам, що ж не варто робити в січні, яких дій не варто робити. І в нас карта відлюдника.
Не варто в січні залишатися, ну, зрозуміло, залишатися наодинці. В січні для вас важлива родина, в січні для вас важливі знайомі, друзі з минулого, колеги по роботі, ваша команда на роботі. Самому буде не так просто справитися з будь-якими завданнями. Простіше це буде зробити в колективі, в команді, порадитися. І якщо в класичному значенні ця карта говорить прислухайтеся до себе, довіряйте лише своєму внутрішньому голосу, то тут навпаки. Карта каже, не думайте, що ваше рішення єдиновірне. Навпаки, порадьтеся з кимось. Командна робота принесе набагато більше результату, ніж просто ви це все будете робити на один. Ви і змучитеся, і розтратите сили, розтратите свій ресурс, і цього робити не варто. Десь всередині січня ми зробимо прогноз на весь 2026 рік. А поки ще раз вітаю вас з новим 2026 роком і бажаю вам, нехай цей місяць січень, початок року, пройде для вас найкращим, найвищим способом.